Цей сезон був просто вау! Майже сімсот тисяч школярів з усієї України грали разом. Уявіть, понад дев'ять тисяч шкіл, близько сорока тисяч команд. Ми змагались, підтримували одне одного, раділи перемогам своїм і чужим. Було непросто, але дуже круто. Ми грали пліч-опліч із командами з прифронтових міст і маленьких сіл. А всі ми одна команда. У фіналах команди з усіх регіонів: баскетбол, футзал, волейбол, гандбол, черлідинг, орієнтування і регбі п'ять. Переможці вже визначені, і на них чекає головний приз – подорож до табору «Пліч-о-пліч дві тисячі двадцять п'ять» у горах. Дякую всім-всім, хто зробив це можливим. А ще дякую кожному з нас, хто грав. Бо разом ми сила, разом ми пліч-опліч.